Про те, що бетонне покриття площі навколо пам'ятника Тарасові Шевченку в Радехові давно зносилося і потребує заміни, говориться давно на усіх рівнях. Усі в один голос твердять: не естетично, а подекуди й небезпечно для пішоходів. Врешті від слів перейшли до діла.
Минулого тижня розпочалась перша черга реконструкції площі навколо пам'ятника Тарасові Шевченку. З подіуму знято стару зношену плитку, натомість доставлено пакети нової бруківки. На час відеозйомки майстри уже встановлювали і закріплювали нові бордюри. У цей час хід та якість роботи контролювали начальник комунального підприємства «Радехівське В К Г» Ігор Крет і міський голова Радехова Ніна Загиней.
Вже багато часу, коли і депутати всіх рівнів, і керівники нашого міста хочуть спільно облагородити площу. Черговою сесією Радехівської міської ради було виділено кошти для облаштування в сучасному стилі подіуму. Не так вийшло дешево, як гадалося, бо ми так, депутати, на око при собі приміряли, думали тисяч тридцять, тисяч тридцять п'ять, але вийшло, склали кошторисну документацію, і ті роботи коштують шістдесят тисяч гривень. Дякуючи Ігору Тадейовичу, дякуючи Ярославу Яворському, які допомогли мені в тому, відшукали хлопців, які сьогодні працюють, як ви бачите.
Робітники, які реконструюють подіум, прогнозують, що за сприятливої погоди відновлять його уже до свята Покрови.